Привіт, бусики. Unfall, блядь, нещасний випадок, блядь. Во, бачите, така во хуйня росте отут. Ну, вже, блядь, не росте. Попросила мене бабушка, короче, блядь, трошечки то от зробити, блядь. Бля, я дурак взяв нахуй того вирвав, блядь. А потім взяв коріння назад. Ну, та не коріння, блядь, взяв, запхав назад. Вона підійшла, дьорнула. Вова, ich sag das gut. Я кажу, блядь, та нечайно ich schneller, блядь, той machen. Курва, то піздець народ, блядь. Я з тими квітами заїбався, блядь, я їх не переношу. Ну що то за хуйня росте у того? Піздець гарне, блядь. Не рухати її ні в якому разі. Блядь, ну, блядь. Почав рожі обтинати, нахуй ти їх рухаєш, блядь. За піздець якийсь народ. Ото похуярив, блядь, вона каже: <laughs> Вова, блядь. А основне, блядь, знаєте яке? Alles verstehen, блядь. Ich alles verstehen, was ich muss machen das nach. Ja, kein Problem, блядь. Сука, доробився. Та, блядь, пізда якась, блядь. Сьогодні, короче, день не пішов, бусики. Ладно, чус.